Команда Viggle оголосила, що тепер у вас є можливість замінювати кількох персонажів у їхньому додатку. Отже, Viggle – це, по суті, інструмент, який дозволяє вибрати персонажа і замінити його в сцені. Тепер ви можете створювати динамічні взаємодії між кількома персонажами за допомогою Viggle. Дозвольте показати вам, як ним користуватися. Щоб скористатися інструментом, все, що вам потрібно зробити, це зайти на вебсайт Viggle і натисніть на цю кнопку «Приміряти», а потім ви перейдете до мультикнопки на сайті Viggle і виберете відео. У мене є ось це відео, як ці люди танцюють, тож ви можете бачити, що воно автоматично визначило трьох людей у сцені. Тепер нам потрібно додати наших персонажів, яких ми хочемо замінити. Тож, по суті, у вас є можливість завантажити зображення ваших персонажів, і воно замінить їх у сцені. Отже, у нас є три персонажі тут: ця жінка, цей чувак і ця інша жінка, і ми хочемо додати їх всередину сцени. Отже, тепер у нас є три різні персонажі, і ви бачите, що вони вже ізольовані, тому ми виділимо першого з них і виберемо наше перше зображення тут. Ось так. Виберіть нашого другого персонажа тут, і знову ми виберемо зображення і нашого третього персонажа, і виберемо зображення. І коли ви будете готові до рендерингу, просто натисніть кнопку «Створити». І всього за кілька хвилин ми маємо наше відео з людьми, які танцюють тут, і воно досить стабільне. Зараз, очевидно, це ще не якість срібного екрану, але я думаю, що це справді підкреслює майбутнє можливості заміни акторів різними персонажами, мати більш послідовних персонажів у вашій сцені. Ви могли б мати: один актор може грати кількох людей, і є багато творчих можливостей, які відкриваються за допомогою таких інструментів, як Viggle.